Вітаю, допитливі уми! З вами знову «Культура думок». Ми вже мандрували стародавніми світами Месопотамії, Єгипту, Персії, шукаючи джерела нашої цивілізації. Але сьогодні ми зробимо найглибшу подорож з усіх – подорож всередину себе. Хто ти? Твоє тіло, яке постійно змінюється, твої емоції, що щодня коливаються, твої думки, які ніколи не стоять на місці. Якщо все це, твоє тіло, емоції, думки постійно змінюються, то що є незмінним, істинним «я»? Це питання найдавніше, найфундаментальніше, яке людство почало ставити тисячі років тому. І 3000 років тому в Індії мудреці поставили його найгостріше. Їхня відповідь, прихована у древніх текстах, стала фундаментом для всіх східних релігій і змінила уявлення про людське буття. Сьогодні ми розкриємо філософський код, захований у найдавніших текстах людства – Веди та Упанішади. Ми дізнаємося, чому йога і медитація – це не просто фізичні вправи, а прямий шлях до найглибшої істини про нас. Отже, почнемо з найстарішого – це Веди, буквально знання. Це величезна збірка гімнів, молитов та ритуальних формул, переданих з покоління в покоління, часто усно, протягом тисячоліть. Вони були голосом індоаріїв, які прийшли в Індію. Веди прославляють могутніх богів, що керували силами природи: Індру, бога воїна, Агні, бога священного вогню, Варуну, бога порядку. Це була релігія дії та ритуалу. Люди робили складні жертви, спалювали підношення у священному вогні. І робили вони це не просто так, вони прагнули отримати благословення, багатство, довге життя, перемогу на війні і, головне, тимчасове небо, сваргу, після смерті. Але мудреці почали помічати проблему. Це було замкнене коло. Робиш ритуал – отримуєш нагороду. Нагорода закінчується – повертаєшся на землю. Це була релігія, що не давала остаточного звільнення. Це було невічне знання, яке не відповідало на питання про істинну природу буття. І ось тут почалася революція. Поки жерці в містах продовжували свої гучні жертвоприношення, деякі мудреці відійшли. Вони пішли в глибокі ліси, в тихі скити, подалі від суєти. Там, у лісових школах, народжувалося нове, секретне вчення.
Вони перестали дивитися назовні, на вогонь і богів. Вони почали дивитися всередину. Головне питання тепер було, що є істиною, яка не змінюється? Що є сутністю буття, що знаходиться за межами всього, що ми бачимо? Ці тексти отримали назву упанішади.
Пам'ятай, що спокій починається зсередини.
Дослівно це означає «сидіти біля ніг вчителя».
Кожен подих пов'язаний з усім сущим у цьому лісі.
Це вказівка на езотеричний, секретний характер цього знання. Воно не було для всіх, воно було для тих, хто був готовий до глибинних пошуків. І ось яке откровення знайшли ці лісові мудреці. Вони виявили два фундаментальні поняття. Брахман – це абсолют, це першопричина всього, що існує. Це не просто Бог із бородою, який сидить на хмарі. Це чиста, незмінна, вічна, всепроникна, непізнавана реальність. Це сам Всесвіт, це космічна свідомість, яка є джерелом всього. Його не можна описати, його можна лише відчути. Атман – це істинне «я». Це іскра Брахмана всередині тебе. Це твій спостерігач, який існує за межами твого фізичного тіла, твоїх емоцій, твоїх думок, твоїх спогадів. Це та частина тебе, яка ніколи не змінюється. І ось велика таємниця, яка шокувала і звільнила водночас. Атман дорівнює Брахман. Як на небі, так і на землі, пам'ятаєте? Твоя індивідуальна душа, твоє істинне «я» – це і є абсолютний Всесвіт. Ти є частина і ціле одночасно. Ключова фраза Упанішад – «Тат твам асі» – «Ти є те». Це найбільше, найбільш звільняюче або найбільш лякаюче твердження східної філософії. Ти і є все. Але якщо ми і є Всесвіт, якщо ми брахман, то чому ми страждаємо? Чому ми відчуваємо себе обмеженими? Відповідь Упанішад – тому що ми забули, хто ми є. І ця забуття тримає нас у полоні сансари, колеса перевтілень. Ми народжуємося, живемо, вмираємо і народжуємося знову і знову.
Колесо сансари або карма-чакра є символом безперервного циклу.
Чому? Через карму.
Карма – це не покарання і не доля, це універсальний закон дії та наслідку. Кожна твоя думка, слово і дія створює відбиток, який формує твоє майбутнє і прив'язує тебе до цього світу. Ти сам створюєш ланцюги, які повертають тебе назад у колесо сансари. Щоб орієнтуватися в цьому світі, існує дхарма. Це твій обов'язок, твій правильний шлях, відповідний твоєму місцю у світі.
Іди цією стежкою.
Дотримуючись дхарми, ти створюєш хорошу карму.
Вода приведе тебе до колеса сансари.
Але це все одно не звільняє тебе від сансари, це лише готує тебе до мокша або мета. Це остаточне звільнення з колеса сансари, злиття атмана з брахманом, повне усвідомлення того, що ти є Всесвіт.
Справжній мир знаходиться не в зовнішньому світі, а у вашому власному серці.
Ця філософська революція, що почалася в тихих лісах Індії, стала фундаментом для всього, що ми знаємо про східні вчення.
Прийміть тишу.
Йога та медитація – це не просто фізичні вправи, це практичні інструменти, розроблені тисячоліття тому, щоб відключитися від ілюзій, майя, зовнішнього світу і усвідомити єдність атмана з брахманом. Буддизм та джайнізм – це прямі нащадки цієї революції. Вони розвинулися з ідей упанішад, пропонуючи власні шляхи до звільнення. Сьогодні, коли ти сідаєш у позу лотоса, або коли просто заплющуєш очі, щоб знайти спокій, ти робиш те саме, що й ті лісові мудреці 3000 років тому. Ти шукаєш не зовнішніх богів, а хочеш почути свій власний внутрішній голос, свою власну істинну космічну природу. Якщо ця подорож у глибини індійської мудрості вам сподобалась, підписуйтесь на «Культура думок» і поділіться в коментарях, чи ви вже достатньо покрутились у колесі сансари і хочете вийти, чи вам все ж таки подобається життя на землі. Дякую за вашу увагу. Побачимось у наступній подорожі.